Вітаю! Шановні читачі, з вами дев'ята дитяча бібліотека, я Валентина Zakhabura, і ми продовжуємо наш чудовий книжковий огляд новинок. Новинок, які ви, наші любі, нам подарували. І сьогодні частина друга, а саме книжки для молодших школярів. А, у нас паралельно відбувається обслуговування читачів, тож <laughs> глядачі є і в наявності безпосередньо в бібліотеці. А, що я хочу вам запропонувати? Дивіться. Мія Марченко. Прекрасна письменниця, відома вам, напевно, що по книжці е, «Місто тіней». Дуже цікава, фентезійна, така дещо готична історія, але Майка Поливода геть протилежна. Тобто не геть-геть протилежна, вона також дуже цікава, але це пригоди реальної дівчинки в реальному світі. Дуже кумедні, дуже веселі. Мені, звичайно, як бібліотекарці, дещо прикро, що тут є такий стереотипний образ бібліотекарки, такої Гримзи, яка кричить, що тихо має бути в бібліотеці, ніхто не повинен самостійно брати книжки. Бе-бе-бе-бе-бе-бе. У нас таких немає. От, можливо, десь вони є. Але тут є і інша дуже мила, лагідна бібліотекарка. Мія казала, що вона її списала з мене, мені дуже приємно, але от поганих бібліотекарів не виписуйте, будь ласка, письменники, нам дуже прикро за це. Слава Світова! З презентацією цих книжок вона була у нашій бібліотеці навіть. Слава надзвичайно цікава письменниця, і це збірка казок, чудесних історій. Зараз щось як розкажу. І тепер вона є в доступі, ви можете безпосередньо прийти, взяти і начитатися. Ну, уявіть собі, наприклад, привида, привидку, бо це дівчинка, яка дуже всього боїться. Або принцесу, яка каже, хм, не хочу я бути ніякою принцесою, я хочу бути пожежницею. І дуже багато ось таких різних веселих, світлих, радісних історій, які, яких нам, ну, насправді, нашим дітям зараз дуже не вистачає. Тому, будь ласка, приходьте і читайте. Друг нашої бібліотеки, не тільки нашої бібліотеки, напевно, всіх бібліотек Шевченківського району, дитячих, Сергій Товстенко, бо він живе неподалік. Книжка «Пташка Пін на прізвисько Гвін».
А, а ви знаєте, що пінгвіни колись а, жили в Україні, а, вони мали зелене пір'я, а, але виносили його на продаж і якби стали ходити голенькими зрештою. А потім лише згодом вони переїхали на Північний полюс. Ось така історія, де дуже багато різноманітних знов-таки цікавих пригод. В Д В Роальд Далл. Така книжка в нас вже одна в бібліотеці є. Ось з'явилась, з'явився ще один примірник про дуже доброго велета, великий дружній велетень. Світла, лагідна історія, за якою навіть знятий прекрасний фільм. От, і її можна знов-таки почитати у нас в бібліотеці. Приходьте, якщо ви любите Матільду, якщо ви любите Чарлі Шоколадну фабрику, то і ця книжка припаде вам до душі. Боброго ранку! Олі Купріян. Оля також, ну не те, що прямо супер-супер частий гість, але доволі частий гість в нашій бібліотеці. Ми її дуже любимо. І її книжки в нас користуються великою популярністю. Боброго ранку – це про родину бобрячу, яка чекає на поповнення, тобто в них буде новенький бобренятко народиться, і відповідно їм треба змінити хатку, переїхати трошки в інший район. І як оце відбувається в бобрячому світі, який чомусь дуже нагадує людський, ви можете почитати з цієї книжки. Знов-таки лагідні, веселі пригоди, які ще й покликані на те, щоб підготувати вашу старшу дитину до появи молодшої сестрички або братика. Оновлене видання Всеволода Нестайка «Таємниця Віті Зайчика» і пригоди Грицька Половинки. Це ж, пам'ятаєте, дорослі свого дитинства, якщо ви читали, а якщо не читали, прочитайте обов'язково, тому що тут про подорожі в часі. Це дуже цікаво, як відбувається це в нашому світі. Ну і взагалі, це ж Всеволод Нестайко, це класика української дитячої літератури, яка надзвичайно цікава. Якщо ви пропустили раптом ці книжки, приходьте і читайте. Бо я знаю, що більшість дітей дуже радо читає Всеволода Нестайка і Теодорів з Васюківки читають трошки старші. І е, пригоди в лісовій школі, в лісовій школі, правильно, е, читають менші. А оці книжки часом якось пропускають, вони проходять повз, тому, будь ласочка, не пропускайте, приходьте і читайте їх.
Що у нас є ще? Ця книжка Зоряни Живки «Мрія». Подивіться на неї уважно. Ви зрозумієте, про яку мрію йдеться. Вона дуже щемна, дуже світла казка. В ній є своя магія, адже нашу мрію, наш великий прекрасний літак е, знищили російські загарбники. Але наша мрія, вона невмируща. І Зоряна Живка подарувала їй в цій казці нове важливе життя, щоб мрія продовжила свою важливу роботу. Тож читайте, будь ласка, книжка дуже світла і дуже надихаюча. І та-да-да-да-дам! Для всіх, хто цікавиться історією України, книжка Інни Ковалишиної «Крута історія України від динозаврів до сьогодні». Цікава, захоплива, написана в такому наукпопі. Тобто це е, і художня є складова, ну і, звичайно, це ж підручник з історії. Якщо вам хочеться зацікавити свою дитину історією України, ця книжка просто, е, хотіла сказати must have, бачите, все одно це от, е, вимовляється слово, вона повинна бути у вашому списку того, що треба неодмінно почитати і бажано разом з дитиною. Тому що ви і для себе також знайдете дуже багато цікавинок, адже Інна Ковалишина, вона не лише письменниця, як ото я лише письменниця, а вона ще й професійна історикиня, яка історію України знає, ну, дуже-дуже класно. Тож, будь ласка, приходьте, кажіть, ми знаємо, у вас є ці книжки, беріть їх і читайте разом із дітьми. Ходіть до бібліотек. Але це ще не останній випуск про наші новинки, бо в нас ще буде, ну, щонайменше два. Тож, очікуйте на оновлення. З вами була дев'ята дитяча бібліотека і я, Валентина Zakhabura. До нових зустрічей!